Оу, є нова пісня. Надіюсь, хоча б вона вийде адекватною. Дмитро, ти вообще в студії, ми ж з тобою записуємо.
Хто з'їв мою піцу?
Ладно. Пісня називається. Я не знаю, як вона називається, я ще не придумав. Ладно, пофіг, починаємо. Ти кажеш, це якось дуже стрімко, а я хотів припинити пошук.
Діджей поставив не ту платівку, баскетболіст не потрапив в кошик.
Кошик.
У тебе безліч гламурних штучок, I got щільний гастрольний графік. Папір втомився від авторучок. Не каділак, я придбав агарафік.
Не каділак, я придбала рафік. Злапала, лапала, ступала, я взагалі не виступаю. Дома я сижу, курю, в'яжу, хаваю бутер, граюся в шутери і двічі не вимикаю. Віза, новостями не слежу. Злапала, лапала, стопала, я взагалі не виступаю. Дома я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери і DVD не вимикаю. Віза, новостями не слежу.
Росте капуста у нова ліста, а ми під пусте ведокуєм. Куди мені тебе запросити, де роздивлятись вночі на зорі?
Ну не люблю я гламурних штучок.
Обожнюю лиш гастрольний графік.
Вже годі мірятися, хто круче.
Крутіше всіх тут тільки Павлік.
Стоп, що? Пофіг. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла.
Взагалі, що ти говориш?
Роу!
Яка диктовка? А, диктовка.
Злапала, лапала, стопала, я взагалі не виступаю. Дома я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери і DVD не вимикаю. І за новостями не слежу. Злапала, лапала, стопала, я взагалі не виступаю. Дома я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери і DVD не вимикаю. І за новостями не слежу. Злапала,
Злапала.
стопала.
Стопала.
Я люблю бутери.
А я піцу.
Злапала, лапала, стопала, і DVD не вимикаю. Я жую картоплю, жую бургери, стоп, що я співаю.
Це взагалі не то, бро, що ти співаєш.
Стоп. Що? Чекай, я забув.
Значить, співайте ви. Логічно, логічно.
Да, ти забув я.
Коротше, мені нафіг пофіг на ту пісню. Всім па-па.
Да, пока.
Якщо що, сорян за мій голос, я не співак.